Ну що, почнемо? Вітаю!
Зай, у нас знову забилась раковина.
Ну це через воду. У нас дуже жорстка вода. От сьогодні про жорсткість води і поговоримо. Жорсткість води – це сукупність властивостей, зумовлених вмістом у воді катіонів кальцію та магнію. Якщо вода містить значні кількості вапнякових солей, то таку воду називають твердою. А коли цих солей зовсім немає, або вони містяться в незначних кількостях, то м'якою. Дослідженням вод деяких морів, водоймищ і джерел виявлено, що в них може бути надмірна кількість розчинених гідрокарбонатів, зокрема кальцію і магнію. Саме катіони кальцію і магнію утворюють жорсткість води, що сягає до 10 ммоль на літр води. У дощовій воді вміст цих сполук приблизно в 5 разів менший, крім гідрокарбонатів у жорсткій воді наявні й розчинні хлориди, сульфати кальцію та магнію. Типи жорсткості води. Загальна, тимчасова, тимчасово ще називається карбонатна, і постійна, некарбонатна. Найчастіше ми маємо справу із карбонатною жорсткістю води, її усуненням і так далі, а от постійну <laughs> жорсткість ми усуємо вкрай рідко. Загальна жорсткість води – це сума карбонатної і некарбонатної жорсткості. Вона характеризує загальний вміст розчинених кальцієвих і магнієвих сполук. Карбонатна жорсткість – це міра концентрації розчинених карбонатів і гідрокарбонатів. У побуті гідрокарбонати частіше називають застарілою назвою бікарбонати кальцію і магнію у воді. Її також називають тимчасовою жорсткістю, адже вона може бути усунена шляхом кипятіння. При кипятінні карбонати кальцію та магнію, ну і гідрокарбонати, які перетворюються на карбонати, випадають у осад у вигляді накипу. Бікарбонати кальцію і магнію розкладаються на карбонати, які також випадають в осад, та вони ще розпадаються на вуглекислий газ, який вивільняється у атмосферу. Вплив карбонатної жорсткості. Накип. Карбонатна жорсткість може призвести до утворення накипу на посуді, чайниках, бойлерах та інших приладах, що використовують воду. Накип знижує теплопровідність, що призводить до перевитрат енергії та поломки приладів. Жорстка вода з високою карбонатною жорсткістю має неприємний мильний присмак. Її також складно використовувати для прання, вода погано піниться з милом та шампунем. Користь. З іншого боку, карбонатна жорсткість може бути корисною для здоров'я. Вона може допомагати в засвоєнні кальцію та магнію, які необхідні для міцних кісток і зубів. Ну, тому ми мінеральну воду, власне, і вживаємо, оскільки там є, зокрема, карбонати, гідрокарбонати.
Вимірювання карбонатної жорсткості. Карбонатна жорсткість вимірюється в міліграмах еквівалента кальцію на літр або в градусах жорсткості. 1 градус жорсткості – це 10 мг еквівалент на літр. Норма карбонатної жорсткості. Гігієнічні вимоги до питної води, призначені для споживання людиною. Оптимальна жорсткість питної води становить 2-3 мг еквівалент на літр, тобто 20-30 градусів жорсткості. Некарбонатна жорсткість, також відома як постійна жорсткість. Це вміст у воді розчинених солей кальцію та магнію за винятком карбонатів і бікарбонатів. На відміну від карбонатної жорсткості, її неможливо усунути кипятінням. Ось що спричинює некарбонатну жорсткість. Сульфати кальцію і магнію, кальцій СО4, магній СО4. Ці солі часто зустрічаються в воді, що проходить через гіпс або інший сульфат мінеральні породи. Хлориди кальцію і магнію. Кальцій хлор 2, магній хлор 2. Вони можуть потрапляти у воду з природних джерел, таких як соляні родовища або через забруднення стічними водами. Нітрати кальцію і магнію. Кальцій НО3 двічі і магній НО3 двічі. Хоча й рідше ці солі можуть бути присутні у воді, забрудненій сільськогосподарськими добривами. Вплив некарбонатної жорсткості. Накип. Хоча й меншою мірою, звісно, ніж карбонатна. Так, можуть зустрічатися і, окрім карбонатів, інші солі, які будуть нерозчинні у воді. Саме вони і можуть спричинити накип. Але тут треба ще вибрати соль, чи буде вона, чи не буде. Карбонати завжди дають накип при кипятінні. Ну і ще мінеральний присмак. Вода з високою некарбонатною жорсткістю може мати солоний або гіркий присмак. Вплив на здоров'я. Дослідження щодо впливу некарбонатної жорсткості на здоров'я не є такими однозначними, як щодо досліджень карбонатної. Деякі дослідження вказують на можливий зв'язок із захворюваннями нирок та серця, але потрібні додаткові дослідження. Вимірювання некарбонатної жорсткості. Некарбонатну жорсткість, так само як і карбонатну, вимірюють міліграм еквівалентних кальцію або магнію на літр, ну, або в градусах жорсткості також. Способи усунення жорсткості води. Кипятіння. При кипятінні гідрокарбонати перетворюються на карбонати, які випадають у вигляді осаду, тобто уходять з розчину, і таким чином вода стає м'якішою. Дія вапняним молоком. Тимчасову некарбонатну жорсткість можна усунути, якщо подіяти на воду вапняним молоком, кальцій OH двічі. Відбувається реакція. Кальцій HCO3 двічі плюс кальцій OH двічі. В результаті утворюється карбонат кальцію, 2 кальцій СО3, ну і вода утворюється відповідно, і ми маємо пом'якшення води, якщо ми беремо саме карбонат кальцію. З карбонатом магнію те ж саме.
Дія кальцинованої соди. Карбонати випадають в осад і під дією кальцинованої соди. Кальцинована сода має формулу натрій 2 СО3 і жодного кальцію. Отже, маємо, наприклад, гідрокарбонат кальцію і додаємо кальциновану соду. Кальцій HCO3 двічі плюс кальцинована сода натрій 2 СО3. У нас в результаті утворюється карбонат кальцію, кальцій СО3, котрий випадає в осад. Ну і гідрокарбонат натрію, натрій HCO3. Гідрокарбонат натрію, до речі, називається іще харчовою содою. Дякую за увагу. Всього найкращого. До наступних зустрічей. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, ділимося відео. До побачення. Всього найкращого.